Є дві хороші новини, друзі. В ніч з 4 на 5 березня спецпідрозділ ГУР атакував патрульний корабель Чорноморського флоту РФ "Сергій Котов". У даній операції ГУР працювало разом з військово-морськими силами ЗСУ та за підтримки Міністерства цифрової трансформації України. Атакований ворожий корабель був морськими дронами Магура В5. Нагадую вам, я раніше про це також говорив, ці дрони мають дальність ходу близько 950 кілометрів, тобто майже 1000. За такої дистанції ці дрони можуть, обійшовши весь український півострів Крим, досягнути навіть акваторії Азовського моря. Атака відбулась неподалік Керченської протоки у територіальних водах України. Кримський міст на час атаки був перекритий. І із перехоплень ворожих розмов відомо, що для потоплення корабля наші використовували 5 безпілотних човнів. От росіяни часто люблять заявляти, що, мовляв, Україна – це країна без флоту. Ну-ну, за вашими словами, країна без флоту потопила вже третину Чорноморського флоту, нібито другої армії світу. Сам потоплений корабель коштував 65 мільйонів доларів, і це ще не все. Адже є ще щось хороше в цій історії, а саме на борту ураженого корабля перебував вертоліт К-29. Ну і він також, відповідно, пішов на дно. Ну і, звісно, всі боєприпаси, які перевозились цим же вже колишнім кораблем. Його екіпаж, до речі, може складати до 80 людей, доля яких зараз встановлюється. Цей корабель, який був сьогодні потоплений, був новою розробкою, адже він був спущений на воду лише у січні 2021 року. А офіційно ж він став у стрій до їхньої так званої армії у липні 2022 року. Тож це жирна ціль. Крім цього, на Білгородщині сьогодні було також жарко. А уражено нафтобазу. Для атаки було використано дрони. За інформацією з ворожих ЗМІ, горить Губкінська нафтобаза. Це біля села Довге, що на Білгородщині. Постраждалих ніби як немає. Ось такі новини, друзі. І сподіваємось, палати на Росії буде ще більше, що всі законні воєнні цілі будуть знищені. Підписуйтесь, ставте лайки та бережіть себе.